Магія підкріплюється нашою особистістю або психенергія. Мене звати Oksana Pivonos, я езотерик зі стажем уже більше 11 років. І зараз я хочу розповісти або обговорити таку тему, як наша магія підкріплюється нашою особистістю. Я спостерігаю тенденцію, що раніше психенергія не так була цінна для езотерика, як зараз. Що таке психенергія? Це особистісна внутрішня опора, яка будується нашими паттернами поведінки, яка будується нашими травмами та страхами, проявленнями і так далі. Якщо дуже грубо, <laughs> наші болі, блоки, які треба пропрацювати, пройти певні обмеження в психіці до якихось речей, а якщо ще грубіше, попрацювати з психологом для того, щоб перестати ображатися на маму, ображатися на колишнього і так далі. Ну, це так, дуже утріровано. Але для езотерика, для практика важливо мати гарну пропрацьовану психіку. Ну, наскільки він зможе її пропрацювати, бо все-таки більшість з нас, практиків, заходила у ремесло через велику біль або через штовхання в спину. Не знаю, в мене особисто така історія і велика кількість клієнтів, які приходять до мене схожими приколами, що їх заставив простір прийти в ремесло. То, що таке психенергія, я сподіваюся, ви зрозуміли, і як вона впливає на нашу магію. Будь-яка енергія, вона підкріплюється нашою особистістю. В принципі, можна привести приклад, як в мультиках, да, там злі герої мають велику магію, якщо у них велика травма, позитивні герої мають велику магію, якщо у них велика травма втрати, щось типу того, але зараз для цього не треба нічого втрачати і не треба проживати величезну купу болю. Важливо просто навчитися розбиратися з собою. Важливо зараз вміти пропрацьовувати біль та блоки через усвідомлення, а не через якісь магічні війни, які часта історія для молодих одарованій, які заходять в ремесло, або через магічний вплив на людину. Теж часта історія, багато практиків приходить в роботу, в ремесло для того, щоб спочатку дістати себе із дна, дістати себе, очистити себе від тих впливів, які були на людину, і потім уже усвідомлюють в ході чистки, що їм теж в силу, їм теж в роботу. Тож важливо розбиратися не тільки з ритуалами, не тільки з енергіями, не тільки з якоюсь базою, розумінням, як побудований світ, а ще й розбиратися з собою. Бо я зустрічаю, ну, таку частеньку історію, коли людина давно в ремеслі, але не займається своїми болями, і цей біль настільки вже наростає, що вона йде в деструктивну історію взаємодії з клієнтами, з собою, з світом. Десь образи на світ за те, що не дається те, що вона хоче, десь якісь обмеження для себе. Тож важливо в першу чергу займатися своїм ментальним здоров'ям, і те, що ми можемо почерпнути, наприклад, у психологів, це супервізії. Звучить дивно для відьми мати супервізію, але це логічна історія, бо все-таки ми так само працюємо з людьми і так само витрачаємо багато ресурсу. Наша особистість, вона не тільки має духовну суть, вона ще має матеріальну історію. І от коли практик улітає в магію набагато, коли пропрацювання стають способом життя і забувається тема проживання матеріального світу, це якраз є великим таким дзвоном, що треба розібратися зі своїми матеріальними цілями, адже ми все-таки прийшли сюди проживати матеріальний досвід, і ми від цього нікуди не підемо. І в цілому духовність – це не історія відмовитись від матеріального. Духовність – це вміти балансувати між матеріальним світом та світом твоєї душі. Ще раз повторюсь, для юних адарвані вам треба пропрацьовувати свою особистість, пізнавати її, і таким чином ви зможете підсилити свою силу. Раніше було по-іншому, зараз так, час змінився, і наші підходи в роботі теж мають змінюватись. Пропрацювавши свою опору, ви отримаєте величезний доступ до своєї сили без роботи з помічниками, з егрегорами, з богами і так далі. І все-таки ми рухаємося в час, коли робота на власній силі іде, ну, як ми рухаємося до того, що робота на власній силі стає основною.
основним способом проявлення сили, скажімо так. Бо якщо, наприклад, я в свій час, це там 11 років назад, заходила саме через роботу на власній силі, то в мій час було популярна ритуаліка. Далі почалися контракти з різними сутностями, далі контракти з іншими <laughs> планетами, інопланетянами і так далі. І на даний момент уже все-таки ми підходимо до того, що працювати на власній силі. Я тут вважаю, мені, ну, <laughs> я не можу сказати, пощастило, але все-таки я одразу пішла в роботу на власній силі. Це не питання сили в родові, так, там, з покоління в покоління. Це саме питання вибору, як ти будеш навчатися ремеслу. Через когось, через щось, що теж є ок, або ж через власну силу. То для початку пропрацювання власних внутрішніх блоків образ, і тоді вже вихід в елементарні речі, елементарне розуміння ремесла і поступове наростання власних напрацювань. Адже в більшості нас є наработки минулих втілень, їх треба згадати, усвідомити. Великий потік яснознання, яснобачення точно направив вас в нужне русло, якщо ви будете йти з запросом усвідомлення своєї сили через власну силу, а не через доп. Послуги. Тож магія підкріплюється нашою особистістю, це основа роботи на власній силі. І для підсилення себе треба пропрацьовуватись, усвідомлювати та розширятись в цьому плані. Ставте питання.